Друзі, вітаю! Мене звати Андрій, з вами канал Смачно Домашньо. Незабаром різдвяні та новорічні свята, тож пропоную приготувати святкову закуску, яка обов'язково здивує ваших гостей та буде окрасою будь-якого столу. Цікаво? Ну що ж, поїхали! Пропоную вам два варіанти закуски. Перший варіант дуже швидкий в приготуванні, другий варіант цілком може замінити основну страву. Інгредієнти знайдете в описі до відео. Першим етапом підготуємо картоплю, так як цей процес займе найбільше часу. Картоплю в мундирах відмиваємо та проколюємо виделкою, для того, щоб вона рівномірно пропеклася і не вибухнула в духовці. Ретельно змащуємо олією кожну картоплину. Солимо. Викладаємо на деко, попередньо застелене пергаментним папером, та відправляємо в духовку на сорок п'ять шістдесят хвилин до готовності при температурі двісті градусів Цельсія. Поки запікається картопля, відварюємо яйця та моркву. Після закипання води нехай яйця поваряться вісім-десять хвилин. Відварену охолоджену моркву очищуємо від шкірки та перекладаємо в чашу блендера, де і будемо готувати нашу закуску. Очищуємо яйця від шкарлупи та додаємо в чашу. Додаємо плавлений сирок, кріп та основний інгредієнт нашої закуски – оселедець. І все ретельно перебиваємо. Подрібнюємо до необхідної консистенції, солимо та перчимо до смаку і ретельно замішуємо. Минула година, картопля спеклася. Тим часом, поки вона остужується, будемо начиняти тарталетки. Картопля остила, робимо надріз та трішки придавлюємо її. Бачите, яка кремова текстура картоплі. Начиняємо її начинкою. Прикрашаємо дрібно нарізаною зеленою цибулею. Чудова закуска до святкового столу готова. Друзі, якщо вам сподобався даний рецепт, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь. З вами був канал Смачно Домашньо. Всього доброго. Па-па!